Слава Україні, друзі! Це автоцентр REStyling. Колись ніхто не міг уявити автомобіль на електродвигуні. Вже сьогодні це цілком реальність. Та кількість таких машин зростає з кожним днем. У нас в роботі Mazda MX-30. Виконуємо повне бронювання з захисною поліуретановою плівкою. На кузові цього авто не залишиться і місця без крутого захисту нашої плівки. В роботі ми використовуємо захисну плівку феноменальної якості. Саме вона зберігає новий вигляд автомобіля та захищає рідно лакофарбоване покриття від пошкоджень. Сколи та подряпини їй не страшні, вона має здатність до самовідновлення. Вода та бруд просто стікають з автомобіля. Наша плівка володіє цим ефектом. Тому ваша машина після бронювання стане набагато простішою в догляді. Про це все потурбуються наші фахівці, за плечима яких сотні, а то й тисячі зміцнених машин та незліченна кількість задоволених клієнтів. Ми даємо гарантію на весь термін експлуатації транспортного засобу. Аби зберегти вигляд свого автомобіля назавжди новим, звертайтесь у автоцентр REStyling. Чекаємо вас у місті Тернопіль на вулиці Піскова, 10.